Дорогенький наш Андрійко Підлужний, тебе вітає з днем народження західноукраїнський рівненський гурт ОтВінта! Бажаємо тобі щастя,
Здоров'я!
Бабла!
і всього най-най-най-найкращого. А ми пам'ятаємо тебе ще коли ти на каналі М1 вже був першим україномовним чоловічим ведучим, до речі, бородатим, дійсно, що тоді Дзідзьо пішки під стіл ходив.
Бородатим.
Отже, сил тобі, натхнення, а нам всім разом миру. І для тебе зараз звучить пісня. Це прем'єра. Це пісня, яка ще ніхто ніколи не чув.
Многая літа, літа, многая літа, многая літа, літа, многая літа, многая, многая літа, многая, многая літа, многая літа, многая літа. Щастя, радості, здоров'я, миру і добра. Щастя, радості, здоров'я, миру і добра.